Не хочете відпочити у Карпати Мигово абсолютно безкоштовно прямо зараз?
Прямо зараз?
Да, у нас є дві умови. Перша – це підписка на нашу сторінку Карпати Мигово. Друге – це зібратись за годину.
Ой, на жаль, я не зможу зразу.
А чому?
Бо мене дитина вдома чекає, мені відійшла на пару хвилин. Я би з радістю, але я не встигну, дякую.
Відпочити Карпати Мигово абсолютно безкоштовно.
Ні, ні, дякую, дякую.
Ну зараз.
Не можу, на жаль, бо Т Ц К, блокпости.
Ну зараз.
Давайте спробую.
А кого візьмете з собою?
Е, подрузі подзвоню.
Давайте.
Алло, привіт.
Привіт.
Слухай, до мене е, приступила така пропозиція, щоб ми поїхали зараз відпочивати в Мигово.
Зараз?
Да, через годину. Є дві умови: підписка і зібратися за годину.
Це як? Мені завтра на роботу постійно.
Стань.
Як я за годину зберусь?
Треба, такий шанс один раз в житті випадає. Попробуй відпроситись.
Давай я попробую передзвонити і зараз тобі скажу, чи зможу підійти.
Давай, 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 я чекаю, давай.
Давай, давай.
Чекаємо, щоб передзвонила подруга.
Все, їдемо.
Їдемо?
Збираємось, да.
Супер. Збирайся тоді через годину.
Один раз живемо.
Через годину біля Майдану. Давай.
Хорошо, давай, до зустрічі.
Давай, чекаю, давай.
Давай, па-па.
А є підписка?
Е, так, зараз показую.
Тоді чекаємо вас тут, на цьому ж місці, через годину і будемо їхати в Мигово.
Супер, дякую.
Все, дякую вам.
Ми вже доїхали до Карпати Мигово з нашими дівчатами і йдемо заселятись. Як вам поки що? Що ви думаєте?
Дуже гарно.
Дуже гарно. Synchronization.
Дуже, дуже гарний вигляд, прямо там, де та качелі, це прям дуже гарно.
Дуже.
Ми дуже давно хотіли поїхати кудись, а воно ще так спонтанно вийшло.
Неймовірно гарно.
Прям все, прям емоцій ще більше.
Дуже гарно.
Неймовірно.
Да, дуже гарний вигляд е, з вікна.
Ідемо подивимося, який в них вигляд з вікна. Йдіть, показуйте. То тако зранку кавечку отам.
Ідеально.
Так.
Зранку. Як теж красиво.
Ну і з нами тут ще один такий прекрасний пес. Хочемо вам нагадати, що у нас pets friendly. О, того можете приїжджати зі своїми улюбленцями.